Під час пожежі на нафтобазі біля Василькова пожежники проявили справжню мужність та героїзм. Це без жодного пафосу або перебільшення. Протягом перших 14 годин вони стримували поширення полум'я без піни, без спеціального обладнання та у старому і не надто якісному спецодлізі. Мало того, усвідомлювали, що будь-якої миті можуть пролунати нові вибухи. Чи не вперше пожежники показали і відверто розповіли Олександрові Загородному, у чому вони воюють з вогняною стихією? Вони були першими. Саме ця дільниця з боярки почала гасити охоплену вогнем нафтобазу. автобазу. Це було справжнє пекло, кажуть хлопці. За перших вісім хвилин скінчилася піна. Далі поливали просто водою. Потім був страшний вибух, після якого довго збирали своїх в одному місці. Рації не працювали, а згодом чекали, поки їх нагодують. Волонтери. Держава не подбала ні про харчі, ні про туалети. Чи не вперше пожежники не для показухи демонструють свої старі автомобілі ще радянського виробництва, та спецодяг подекуди теж ще радянський, штопаний, перештопаний. Все, що краще, це вже за власні гроші, каже молодий лейтенант, який побоюється, що після цього інтерв'ю його звільнять. Я перебуваю на посаді, поки що начальника караулу 33-ї державної пожежно рятувальної частини міста чого карту поки що. Ну, все може бути, знаєте, як кажуть. Зрозуміло. E, значить, Якесь потрібно, пані, трохи, по, на рахунок бойового одягу. Оце бойовий одяг, в якому працюють і в нашій частині, і в інших частинах багатьох, які навіть далі. Ось це просто мішок з-під картошки, скажемо так. Зуттям дають нам черевики, скажімо такі. Вони, якщо намокнуть, вони просто як картон ось, так от розлазяться. Хтось ось Тоже за свої кошти купуємо. Ну хоча б такі риболовські командир дільниці каже, останніми роками їх забезпечили пожежними рукавами, видали навіть одну нову вантажівку. Вона зараз на пожежі пошкоджена, але з усім іншим дуже кепсько. Зарплата пожежника 2,5 тисячі гривень. В першу чергу проблема з переносними радіостанціями немає зв'язку між бойовими дільницями. Старий одяг він уже в принципі непридатний, Ще з радянських часів він. А новий видавали нам новий років чотири, по-моєму, назад. Але я б не сказав, що це нормальний бойовий одяг. Це він не практичний в тому плані, що він швидко промокає і набирає таку вагу, що дуже важко потім ходити. Учора на пожежі прем'єр-міністр пообіцяв виділити кошти на технічне забезпечення рятувальників. Сьогодні гроші таки дали. Ми сьогодні вносимо рішення по резервному фонду. Скільки ми виділяємо з резервного фонду на державну службу з надзвичайних ситуацій? Міністерство економіки Підготовлено проєкт розпорядження 47,7 і сім мільйонів гривень виділяється державній службі на надзвичайних ситуацій. Цих мільйонів вистачить якраз на чотири пожежні автомобілі замість тих, що згоріли, та на виплату допомоги сім'ям загиблих та потерпілим. 200 мільйонів гривень планують виділити на техніку, але в майбутньому. Це майбутнє вже настало для пожежників з сусідньої Польщі, а так, екіпіровані пожежники у Нідерландах. Українці ж досі користуються брезентухами. Олександр Загородин, Дмитро Сапронов, Спецкор, 2+,2.